Мене звати Петро Ходжаєв, я лікар-психіатр, нарколог вищої категорії, головний лікар клініки «Глорія» у місті Дніпро. Алкоголізм не починається одразу, він розвивається з побутового пияцтва. Які перші симптоми можна помітити? Це тоді, коли рідні, близькі, друзі та знайомі починають наполегливо говорити людині, що вона надто багато п'є, витрачає на це чимало часу і виглядає значно гірше. Близько вісімдесят відсотків наших пацієнтів відмовляються визнавати у себе залежність. Щоб допомогти людині позбутися залежності, потрібно змінити її спосіб мислення, запропонувати інші інструменти, які допоможуть утриматися від алкоголю в період реабілітації та тривалий час зберігати тверезість, досягаючи успіхів у своїх справах. Ви телефонуєте в клініку «Глорія», записуєтеся на прийом до лікаря-нарколога, і вже наші спеціалісти детально розберуться у вашій ситуації та призначати адекватне лікування. Найчастіше до нас звертаються саме родичі, адже вони більше зацікавлені у тверезості своїх близьких, ніж самі пацієнти. Іноді трапляється, що коли родичі записують людину на консультацію, пацієнт спеціально вживає алкоголь, щоб зірвати прийом. Проте наведу офіційну статистику. Із десяти пацієнтів, які приходять на прийом разом із родичами, вісім починають адекватне лікування. Тому від поведінки та бажання близьких залежить дуже багато. Якщо ви не будете кричати, сварити чи змушувати, результат буде значно кращим. Увійдіть у становище людини, зрозумійте її проблему, переконайте прийти на консультацію. А вже там ми сімейно розберемося і призначимо лікування. Бувають випадки, коли родичі, десь почувши чи прочитавши про якусь методику лікування, наполягають саме на ній. Але під час консультації можуть виявитися протипоказання, які не дозволяють застосувати цей метод. Тому не варто призначати лікарю лікування. Краще привести свого близького на консультацію, і ми підберемо найбільш підходящий спосіб. Методів лікування існує багато, але важливо не вибирати найкращий на слух, а підібрати той, що дійсно підходить конкретному пацієнтові. Саме на консультації ми детально розберемося в причинах та механізмах залежності, порадимося з вами і з вашим близьким та визначимо оптимальний варіант терапії. Звертайтеся до клініки «Глорія». Ми допоможемо вам і вашим близьким подолати залежність.